Квітня українські безпілотники атакували нафтобазу «Псковнафтопродукт». Ось так, у Великих Луках Псковської області великі проблеми з'явилися. Місцеві медіа повідомляли, що два дрони буцімто збили силами регіонального ППО. А воно там є? <laughs> Пише про це телеграм-канал «Астра». Зауважують, постраждалих немає, пошкоджень на нафтобазі, мовляв, також немає, але бачимо, що какие-то последствия на землі имеются, як вони говорять. Да? При цьому телеграм-канал «Псковська губернія» зауважує, що наприкінці березня голова регіонального ОМВС Олексій Овсянніков, ви знаєте, що говорив? Бачите, я ж не просто так, тут я не жартую. Як каже Ігор Ліпсіц, доктор економічних наук, професор, як навіть коли я жартую, я не жартую, навіть коли я сміюся. Так от я теж, тому що заявляли наприкінці березня ще, а зараз ще навіть не геть кінець квітня, а 22 число на календарі. Так от голова регіонального МВС Олексій Овсянніков некто говорив, що на території Псковської області ПВО нет. Понимаете, нет. І не тільки там. Рустам Мінніханов, очільник Татарстану, теж казав, какое ПВО? Своїми грудьми і студентами, які виготовляють шахеди, і будемо це збивати, розумієте? Тому що навіть в регіонах ніхто вже не розраховує на міць і потужність російського ПВО. А знаєте, де воно все? В Новоогарьово, там, де резиденції Путіна. Ось там воно стоїть мінне пресічення, якраз, яке не видає ППО, прикриває Міністерство Шойгу, Міністерство оборони. Там воно є, да, над Кремлем, над бункерами Путіна, або ж він думає, що ми в землю закопатися, зариться теж. Він, до речі, на 2 тижні десь зник. Ми, до речі, ці питання не тільки обговорювали вчора з Ольгою Курносовою, російсько-опозиційною політиком. Так що заходьте, друзі, на YouTube 24, там можете повну версію інтерв'ю переглянути, залишати свої коментарі. Місцева влада не коментувала ситуацію на, значить, нафтобазі Псковнафтопродукт. Коментарів нет. ПВО нет, коментарів нет. А оцей Псковнефтепродукт, він, значить, не такий вже й маленький і, звісно, що працює для обслуговування нафтової галузі Російської Федерації, як ми тільки що зрозуміли знову із розмови із Тарасом Загороднім, політехнологом, що саме це, звісно, і живить російську воєнну машину. Тому лупили, лупим і будемо лупити. Як бачимо, це дає свої результати і для Російської Федерації, і ще й така собі мотивашечка для наших західних партнерів. Неспокійно, як бачимо, всюди. Нагадаю, що також під Москвою в Оріхово-Зуєво великий промисловий об'єкт горів, та в ніч на 22 квітня така врожайна запальна нічка на території Російської Федерації. Неочікувані події і заходи в них повідбувалися. В Санкт-Петербурзі гасили до опівночі якусь пожежу велику. В Воронеже запалало там. Відомо вже про 3 загиблих, якщо не більше. Відстежимо ситуацію. В Воронежі в центральній частині загорівся електромеханічний завод «Елмаш». Ось так війна переноситься на територію країни-агресорки. Для того, аби ще більше мотивуватися самим, треба допомагати кому? Нашим Збройним силам України, тому що завжди ми розуміємо, що як тільки ми переходимо за цим QR-кодом на наших екранах, то Значить, на один бус, наприклад, наших захисників стане більше, тому що саме на нього ми і збираємо. І це бус для спецпідрозділу «Чорний Орел». 81% вже зібрано, нам потрібно 250 тисяч гривень. Друзі, ця година якось ви мене опечалили. Давайте активніше, будь ласка, долучатися. Тим паче, що ось такі запальні новини, ось така наша тактика і робота по об'єктах ворога і на ділянці, на театрі бойових дій просто в Україні, і в глибокому тилу. Вона ж без нас з вами теж неможлива, ви ж розумієте. Тому разом до перемоги.